Всіх вітаю у своєму в'язальному просторі і сьогодні пропоную розібрати дуже корисний прийом у в'язанні, а саме азіатський росток. Він нам допоможе створити ідеальну посадку виробу, особливо якщо ви в'яжете светр на круглій кокетці або жакардовим візерунком. Якщо ви не хочете порушувати гарний візерунок, вписувати регланні лінії, тобто ламати цей візерунок, то азіатський росток – ідеальне рішення для створення чудового варіанту і комфортного виробу. Ось, подивіться, будь ласка, який ми маємо чудовий плавний перехід нашого виробу. Я спеціально вам підніму трішки вище камеру. Ось де зараз завершується наша кокеточка. Тому ви можете дуже гарно побачити, що дуже чудовий правильний перехід нашого росточку. Він особливо корисний для плечових виробів, де вам потрібний додатковий комфорт, якщо ви пані не маленька і вам хочеться бути, щоб це було зручніше, тому рекомендую цей варіант. Давайте розберемося, що таке взагалі росток. Потім я розповім, чим відрізняється класичний росток від азіатського, і розповім, звичайно, як його в'язати. Якщо ви вважаєте, що якась інформація зайва, будь ласка, користуйтесь тайм-кодом. Він зараз є у вас на екрані, а також буде в інфобоксі, і для вашої зручності ви зможете перейти на будь-який потрібний для вас момент. І тепер давайте поговоримо про азіатський росток. Основна ідея азіатського ростка – це додаткові ряди, які в'яжуться вже безпосередньо після підв'язаної круглої кокетки і в'яжуться також по спинці і рукаву. Вони необхідні для того, щоб вирівняти нашу лінію плеча. Ряди ростка виконуються після формування горловини, вже як повністю відв'язали цю кокеточку, а не перед нею, коли ми в'яжемо в звичайному класичному варіанті. І почнемо з умовно, я вам буду розповідати на прикладі своєї круглої кокетки. Це вже не перша, яку я відв'язала, тому я вже можу багато чого сказати. Коли ми в'яжемо круглу кокетку, я завжди спинку ділю навпіл. Ось мій центральний маркер спиночки. І ось сама спинка відділяється маркерами, далі пішли рукава і далі пішла передня частиночка. Зараз для вашої зручності я пропоную взяти ще листочок, щоб більш наглядно показати. Малюємо нашу з вами круглу кокетку. Ось таким ось чином. Пишемо умовно якісь петлі. Давайте, щоб нам було просто зручніше. Це все умовно, це не стосується цього виробу, тому що це для вас, для вашої зручності. Ось так ми малюємо нашу круглу кокетку. Відведемо на передню частинку 100 петель, на рукава по 30 петель і на нашу спинку відведемо по 50 петель для рівності. Нагадую, що всі цифри взяті умовно, щоб було зручно нам робити розрахунок. Регланних ліній ніяких немає, коли ви розставили, пров'язали все, переходимо до нашої круглої кокеточки. Зараз перший етап, нам потрібно вияснити з вами, скільки ж рядів потрібно відв'язати азіатського ростка, щоб було зручно саме вашому виробу. Для цього ми користуємося класичною формулою, я постійно нею користуюсь. І зараз вам прописую обхват шиї розділити на 6 частин і відняти 1 см. Тобто міряємо нашу шию. Для нашої з вами зручності я беру свої заміри, щоб мені було легше з вами рахувати. 42 розділила на 6, відняла 1 і отримую 6 сантиметрів. 6 сантиметрів мені потрібно відв'язати ростка. 6 см відв'язуємо ростка. Тепер ці 6 см ми переводимо просто в ряди. Я маю надію, що ви вже маєте зразочок і розумієте, яка щільність в'язання у ваших рядах. В цілому, якщо ви в'яжете круглу кокетку, то вам буде легко порахувати, просто помірявши кількість рядів на вашому готовому виробі. В моєму випадку це 2,9 ряда було, і мені потрібно було відв'язати 18 рядів для саме цього виробу. Це щоб уже мені було зручніше рахувати. 18 рядів у мене. Якщо у вас виходить число, коли ви рахуєте в рядах, в сантиметрах 6,2, 6,3, рекомендую не округляти ні в яку сторону, а поки ви не переведете в ряди, тільки вже після цього, як перевели в ряди, робити округлення. І робити округлення рекомендую до парного числа, тому що ми маємо <laughs> два рукави і будемо в'язати поворотними рядами азіатський росток, як і класичний росток, також в'яжеться поворотними рядами. Тобто ви будете туди-сюди ходити і в'язати наш росточок. Далі, наступний нюанс, про який потрібно сказати. Нам потрібно вияснити, скільки ж ми рядів ми вияснили. І тепер азіатський росток, розвороти ми будемо робити точнісінько так само, як і в класичному ряду ростку, по рукавам. Так зручніше і так гарніше сідає вироб.
Чому? Тобто у нас виходить, що нам потрібно відв'язати 9 розворотів в моєму випадку. Тобто я ось так вставлю ряди, ділю 30 петель на 9 розворотів. Знову це ж умовно, і 30 розділяю на 9, ми отримаємо 3,33. Тобто, щоб нам було зрозуміліше, я роблю для свого зручності. Спочатку тут я, знову ж, перші 3 і останні 3 петлі ми відділили. Тобто 1 і 2 – це вже 2 розвороти ми маємо. 30, віднімаємо 6 петель, ми маємо 24. 24 розділимо на 7 розворотів, тому що 2 розвороти ми вже зробили, якби умовно, да? І ми отримаємо знову 3,42. Значить, перемножуємо 7 помножити на 3, у нас виходить 21, а ми мали 24. 21 і 24, тобто 1, 3 ще петлі. Відповідно, спочатку перший розворот сюди ми робимо 4. І сюди ми можемо зробити також, ні, перший зробимо 4, додамо одну петлю, другий 4, третій 4, четвертий 4 і п'ятий розворот буде 4. Тепер перераховуємо, якщо щось не так, то треба перерахувати. 1, 2, 3, 4, 5 розворотів. Це у нас 20 петель, 23 петлі, 1, 2, 23 це шостий розворот, і ще, бо бачите, зайву одну не поставила 3. І ще по 3 петлі ось так. Перераховуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 20. 1, 2, 3, 4. 20 не підходить. Тут дуже важливо прорахувати, сидіти, це дійсно займає час, коли ви прораховуєте свої петлі по рукавам правильно. 3 і 4, да? Ми, тому що з кінця ми йдемо, рахуємо 4, 3 і 4, заново перераховую, 3 і 4, 23 ми отримуємо. Розділили на 7, у нас буде 21, тобто, от, правильно, отут я одну зайву зробила. І тепер перераховуємо. Перераховуємо знову наші петлі. 33 6 розворотів по 3, 6 помножити на 3, ми отримуємо 18, і 3 розвороти по 4, 12. Тобто, якщо ми в'яжемо 9 розворотів в 30 петлях, це умовно, знову повторюсь, але для вашого розуміння я розрахувала разом з вами.
4, 4, 4. Тобто, зараз поясню, чому тут 4, а тут всі по 3. В'язати азіатський росток – це сама головна відмінність азіатського ростка. Ми будемо не як в класичному з початку рукава, да? Тобто ось у нас початок ряду, і ми в'яжемо перший ось сюди. Ні, перша лінія розвороту, ось так умовний пунктир ставлю, і вона буде йти ось так, аж до останньої, до цих 4 петель. Це буде перша лінія розвороту. Розвертаємося або німецьким способом перетягування петель я завжди, або шляхом обвиття петлі я в'яжу завжди німецьким способом. І вже багато разів показувала це на відео. Розвертаємося і пров'язуємо далі, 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 дов'язуємо ось до цього моменту, де так само, бо цей рукав буде зеркальний, да, в нас перші 4 петлі. Це вже другий розворот, другий ряд. І так крокуємо до моменту, поки ми не вив'яжемо оцю всю нашу кокеточку. Ось таким чином. Звичайно, перші ряди будуть найдовші, а останні 17-18 будуть найкоротші ряди у в'язанні нашого азіатського ростка. Після того, як ви відв'яжете повністю ці крокуючі рядки, от зараз якраз в моєму в'язанні я знаходжусь на цьому моменті. Ось вам покажу. Це спинка, ось наша, да, тобто ось центральна частинка, зараз в мене починається тут і ряд у мене. І ось я цю частину петлі ви відв'язуєте, і після цього ви переходите на в'язання по колу і пров'язуєте ваші петлі, або якщо ви їх в'язали німецьким способом, або способом обвиття, щоб не було дирочок, повністю цей ряд пров'язуєте. Навіть якщо вам потрібно вже вив'язувати там підрізи, і ваш росток уже готовий, і ваша кругла кокетка готова, один ряд для стабілізації, для пров'язування кожної петлі ви обов'язково маєте зробити по колу. Ось таким чином, після цього ваш виріб буде готовий. Такий метод чудовий, ідеальний для светрів, регланів, кардиганів, ідеальний для дитячих виробів. Мені також цей метод подобається. Дуже зручно з ним в'язати. До речі, його не обов'язково використовувати лише в круглих кокетках. Його також можна сміливо використати при в'язанні класичної реглану погону. От і все. Тепер ви знаєте, як в'язати азіатський росток. Якщо у вас залишились запитання, пишіть його в коментарях, і я з радістю вам допоможу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові уроки. Поставте лайк, якщо це відео було для вас корисним. А в наступному відео ще багато цікавого вас чекає.